200 мільйонів доларів вклали іноземці в економіку Хмельниччини. Найактивнішими виявилися Нідерланди. Саме ця країна дала друге дихання Кам'янець-Подільському цементному заводу. Другий за активністю вкладник – острівний Кіпр. Замикає трійку інвестиційних лідерів області Віргінські острови. На державному рівні Хмельниччина теж у лідерах.
По області ми маємо позитивну динаміку. До минулого року там плюс 4%. Якщо в Україні там мінусова сьогодні тенденція по прямих іноземних інвестиціях, у нас у області йде позитив.
Гарні інвестиційні рейтинги краю забезпечили росіяни. Саме вони вкладають мільйони у курорт Сатанів. Чехи, що вподобали Хмельниччину як головний плацдарм у західному регіоні для впровадження альтернативних сонячних станцій.
Інвестує 47 країн. З тих вкладених мільйонів 60% більше вкладено в промисловість.
А от найбільші резерви для розвитку економіки ми маємо у себе в країні, вважають посадовці. 7 мільярдів гривень нині знаходяться на рахунках лише у жителів Хмельниччини. Та головне, ці гроші пасивні. Вони не працюють ані на власника, ані на державу. Відтак маємо дефіцит внутрішніх інвестицій. Роз'яснити ж вітчизняним вкладникам, що Хмельниччина приваблива, надзвичайно важко, констатують в облдержадміністрації.
Підприємці, які працюють на ринках. Я їм пропонував, ми їм показали пару інвестиційних проєктів, де є можливість сьогодні за невеликі гроші вкладати і розвивати виробництво, створювати нові робочі місця. На жаль, що всі подивились, та ладно, хай поки гроші полежать. І це дуже важливо, що породжувати власника українського, а не чекати, що прийде дядя з-за океану і там дасть тобі гроші, і ти будеш в нього там якимось там виконавчим директором. Самим треба вкладати.
Тим часом іноземці активно вкладають кошти у розвиток української промисловості і сільського господарства. От тільки заморські вкладники усі зароблені кошти спрямують на розвиток власних країн. Більше того, саме на внутрішніх інвестиціях, зокрема кредитній системі, розвивалися найуспішніші держави світу. Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.